На автодорозі західний об'їзд міста Львова у селі Зимна Вода Пустомитівського району сьогодні зіткнулися вантажний автомобіль «Рено» і легковик марки ВАЗ. Внаслідок цього зіткнення постраждали двоє людей – це водій і пасажир автомобіля ВАЗ, їх забрала швидка. Зараз вже відомо, що водій ВАЗу госпіталізований, у нього перелом і забій обличчя. А водія, а пасажира цього автомобіля після надання необхідної медичної допомоги відпустили додому, у нього діагностували струс головного мозку і також забій.
Е, Номерні знаки в них було київського.
Ну, давайте таким чином зробимо. Я вам надам фотографії, ви подивитеся, там жодних написів немає.
Нагадаємо, від дев'ятого лютого щоночі вантажівки «Епіцентру» блокують власні в'їзди до гіпермаркету, порушуючи правила дорожнього руху. У зв'язку з цим ми неодноразово повідомляли ДАІ міста Львова та ДАІ Пустомитівського району. Наші звернення були проігноровані. Внаслідок ми отримали криваве Д Т П із двома потерпілими, один із яких у важкому стані. Хто нестиме відповідальність?